2 години роботи. Їм і досі цей ромен, тому що знімаю відео, вже більше 20 відео знято. З гостями познайомилися. Гості тут приходять постійно, постійні є гості, є нові. Заходять, дивіться, це ромен, це така лапша тут яєчна, яєчко, морква французька.
Потому что главное,
Коротше, розказують, що цей ромен дуже смачний і його можна готувати, рамен, не ромен, а рамен, з різною лапшою, з різною юшечкою, оцю додавання, там різні інгредієнти, з морськими інгредієнтами можна робити. Це з м'ясом, з куркою. Коротше, така смакота. Залітайте, Градинська 9.